Любі діти, у цей чарівний день я прийшов, щоб нагадати вам: добро завжди перемагає, а віра творить дива. Нехай ваша оселя наповниться добром, а мрії здійснюються, бо кожен із вас заслуговує на щастя. Цього року, як і третій рік поспіль, наше свято можливе завдяки тим, хто щодня боронить наш спокій і майбутнє. Я прошу вас, мої дорогі друзі, пам'ятати про наших воїнів, незламних захисників. Саме вони є справжніми героями, які захищають нас, щоб ми могли мріяти, вчитися і радіти. Разом із вами я хочу подякувати їм за мужність, самопожертву і невтомну віру в перемогу. Дорогі діти, у ваших руках майбутнє нашої країни. Мрійте, навчайтеся, ніколи не втрачайте віри в добро. Я завжди поруч, щоб підтримати вас і нагадати: ви здатні змінювати світ на краще.